Доброго дня. Роберт Бош десь півроку тому подовжив гарантію не тільки на інструменти, але й на акумулятори і на зарядні пристрої. Тому будьте уважні при реєстрації нових акумуляторних інструментів. Давайте подивимося, як відбувається реєстрація. На прикладі нових нівелірів GLL 3-80 CG, який я зараз буду реєструвати. Реєстрація дуже проста. Сайт вказаний на гарантійному талоні, другий по списку, ось він. Заходите на нього, вибираєте Україну, вибираєте ім'я користувача. Я вже зареєстрований, просто для реєстрації тільки потрібна електронна пошта. Зареєструвати новий інструмент. Акумулятори, мережевий електроінструмент та вимірювальна техніка. Будьте уважні. Вимірювальна техніка типу GLL 3-80 CG і C, в яких є акумулятори, треба реєструвати як акумуляторний інструмент. Реєструємо. Код інструменту. Це зазвичай десятизначний код, який написано зверху на табличці. Тут можна подивитися, тут і підсказки мають бути. Бачите, ось він тут пишеться. Так, ну ми знаємо, що так, вводимо. Не забудьте переключати на англійський шрифт. Маркування. Номер серії. Так само дивіться підсказку, якщо ви не розумієте, де це номер серії. Він на табличці. Так, 537. Дата придбання. Сьогодні. Сьогодні у нас 28 березня. Так, тепер дивимося, якщо є акумулятори, треба реєструвати акумулятори. Якщо два в комплекті, реєструвати два. Маркування акумулятора. Підсказки також дивіться. Так, у нас 12-вольтовий 2 амперний. Ось він. Код акумулятора. Ну, все правильно, вгадало. Серійний номер.
Так, тепер зарядний пристрій. Маркування зарядного пристрія. Так, я забув, де в мене ось маркування зарядного пристрою. GAL 1230 CV. Угу. GAL 12. Ось він. Так, код зарядного пристрія. На вибір пропонує рік виробництва 2017. Ну ось, в принципі, і все. Зареєструвати. Так, я забув. Так, галочку не забудьте. І ось ви бачите, всі три інструмента, вони вже зареєстровані. Тепер окремо відкриваємо гарантійний сертифікат на один. Так, ну-ка. Це гарантійний сертифікат на акумуляторну батарею. Ні, це не був на зарядний пристрій, а ось це на акумуляторну батарею. Гарантія на сам нівелір Bosch GLL 3-80 CG складає тепер 3 роки. Гарантія на акумулятори і на зарядні пристрої 2 роки. Тепер ці документи треба прикріпити до гарантійного талону. Обов'язково на гарантійному талоні має бути дата, має бути заповнено все, має бути стояти печать діючого ділера Роберта Бош. Будьте уважні. Всього найкращого. Купляйте у мене інструменти Bosch, беріть в прокат, буду вам вдячний. Всього найкращого.